Final Fantasy Crisis Core Reunion. З цією грою в мене пов'язано дуже багато приємних спогадів саме з часів PSP. Тож я не міг пропустити ремастер, але на старті брати я його не ризикнув, ще й не знав, на яку платформу брати, бо електрохарчування, самі розумієте. Отож я запросив ключ на огляд ще до нового року, і саме на версію для Switch. І я вже забув про це та думав її купувати, як одразу після нового року ключ мені люб'язно предоставила Square Enix. Отож, чи вдалося передати атмосферу оригіналу, чи добре грається версія для Nintendo Switch, та чи плакав я у кінці, як і у юнацтві, про все це я розповім просто зараз. Тож беріть щось смачненьке, в ефірі Чудові ігри та їх ведучий Олександр. Отож, ремастер Final Fantasy Crisis Core з додатком Reunion, як і оригінал, є приквелом до мегапопулярної Final Fantasy VII, головною ціллю якого було розширення лору сьомої фантазії, що свого роду зіграло злий жарт, та деякі особливо вразливі фанати дуже близько до серця прийняли деякі зміни у сюжеті. Я, на щастя, не був фанатом оригінальної сьомої частини, а знайомий зі світом гри був хіба що завдяки анімаційному CGI мультфільму Advent Children, тож до гри я підійшов неупереджено. Отже, події гри проходять за 7 років від оригінальної гри. Головним героєм стає молодий та енергійний солдат другого рангу енергетичної компанії Шинра Зак Фейр, який під керівництвом свого наставника Енджела відправляється до Вутаю у якості бойового підкріплення, щоб раз і назавжди завершити війну. Там Зак зустрічається з місцевими воїнами, які не дуже поділяють ідею мако-енергії, яку нав'язує Шинра, бо, за їх думкою, вона вбиває їх планету. Під час виконання завдання Зак та Енджел розділяються, а коли Зак повертається на його пошуки, то знаходить лише духа призову Іфріта, від якого його рятує один з найкращих солдатів Шинра Сефірот. Окрім того, Зак помічає, що усі вороги, що на них напали, були копіями ще одного солдата Шинра на ім'я Дженесіс, який зник раніше. Сефірот припускає, що він зрадив Шинру, та Енджел, судячи з усього, приєднався до старого друга, бо раніше вони були знайомі та росли разом. Зак у це не вірить, і після кількох місяців з'являється завдання, яке може з'ясувати, де дівся Енджел та Дженесіс, тож Зак у надії знайти наставника відправляється на нове завдання, яке відкриває для нього страшну таємницю. Сюжет у приквела, як на мене, дуже цікавий. Він розповідає про становлення Сефірота як антагоніста оригінальної гри, про відношення Зака та Айріс, а також як він отримав той самий культовий меч, зустрів Клауда та як його доля пов'язана з протагоністом оригінальної гри. Ще мені сподобалися деякі комічні сцени, які хоч трохи розбавляли цілком серйозний сюжет.
Even if it means our lives. In Wutai, retreat is Never an option! What? Retreat! Against that odds, retreat is the best strategy!
У Crisis Core для мене було декілька цікавих неочікуваних поворотів і фінал. Фінал — це одна з найемоційніших кінцівок ігор. Ото, що було у Final Fantasy 15, цілковий софткор у порівнянні з фіналом цієї гри. Хоча це все ж таки ремастер, який виходить до ремейку оригінальної сьомої фантазії, де події проходять трошки не так, як це було в оригінальній грі. Це я дізнаюся вже через декілька годин, коли доб'ю її до кінця. Тож про це ви дізнаєтеся вже у спільноті каналу або моєму телеграм-каналі чи твіттері, так що можете підписатися, посилання є в описі цього відео. Ну а тепер давайте перейдемо до геймплею, а вже потім трошки поговоримо про оновлення. Геймплей тут такий, як і в оригіналі, він дещо відрізняється від типічних фінальних фантазій того часу, і цього разу це екшен з елементами РПГ і, увага, гача. Зак може вільно бігати по світу гри, який зазвичай складається з невеликих локацій, де можна поговорити з персонажами, знайти якісь предмети та натрапити на черговий енкаунтер. Натрапивши на нього, починається бій. Тут Зак може бігати, атакувати ворогів мечем, блокувати та ухилятися, також використовувати матерію, це щось на кшталт звичайної магії. Однак вона тут поділяється на декілька типів. Активно може використовувати очки матерії МП, зазвичай це якісь дистанційні атаки з магією різних стихій або лікування. Другий тип активної матерії використовує очки здібностей АП. Частіше за все це фізичні атаки або фізичні у поєднанні зі стихіями. Є також і пасивна матерія, яка просто дає якийсь ефект, якщо її встановити в один з шістьох слотів. Наприклад, плюс 20% до здоров'я, або якихось характеристик. РПГ-система тут дуже спрощена, з того, що герой може одягти, це 4 слоти під біжутерію, яка, як і пасивна матерія, покращує якісь параметри. І саме дивне у цій грі, що дивувало раніше, дивує зараз, то гача елемент, який під час бою рандомно дарує бонуси на кшталт броні, безлімітного використання очків матерії, здібностей, коротше різноманітних бонусів, а також проведення суперприйомів і виклику духів по типу Іфріта. Але саме дивне, що від цієї системи залежить і прокачка персонажа та матерії, яка зараз використовується. І якщо на нормалі сутички відносно легкі, то на харді я фіг його знаю, як з цим рандомом жити. Ще із цікавого, матерії можна комбінувати та створювати з двох різних та якихось додаткових предметів щось більш сильніше з новими стихіями або статами. Окрім лінійного сюжету, у грі є ще випробування, це щось на кшталт перегравання минулих сутичок з ворогами та босами, де в нагороду можна отримати цінну матерію, якийсь предмет, додаткові слоти під біжутерію або можливість розблокувати духа призову.
Також з проходженням магазин Шинра, де можна купити різні предмети, буде наповнюватися додатковим товаром, який значно спростить проходження гри. Ну і що ж стосовно оновлення? Ну, по-перше, графіка. Оригінал хоч і був однією з найкращих візуальних ігор на PSP, але просто підтягнути текстури тут би не вийшло. Тож її натягнули, скоріш за все, на білд ремейка сьомої фіналки, завдяки чому ми отримали доволі приємне та сучасне зображення з поправкою на те, що гра все ж таки портативна. Через це в очі кидаються доволі маленькі та лінійні локації, хоча візуально вони виглядають цілком гідно. Персонажі стали більш схожі на тих, які були у ремейку сьомої частини. Поряд з цим залишилися старі CG-ролики, в яких персонажі виглядають трошки інакше. І якщо в оригіналі це не викликало дисонансу, бо модельки були значно простішими, то зараз, на мою думку, можна було б зробити їх всі на рушію гри, але це лише моя суб'єктивна думка. Також оновлення трошки торкнулися й бойової системи. Через те, що на сучасних геймпадах трохи більше кнопок та є додатковий стік, сутички стали більш динамічними та більше схожими на слешер, бо тепер у бою можна повертати камеру та швидко користуватися матеріями, але тут немає комбо, як у DMC. Це все ще більш стратегічна бойовка, де вороги стали швидше рухатися, а герою треба швидше на все реагувати. Я проходив версію для Nintendo Switch, і вона майже нічим не відрізняється від старших версій, окрім розподільної здатності та 30 FPS, яких для такої гри цілком вистачає. Crisis Core Reunion виглядає нормально як у портативі, так і у стаціонарі. Більш того, ексклюзив Switch Bayonetta 3 виглядає значно гірше за рахунок того, що роздільна здатність там падає до якихось нереальних позначок. Тут такого я не помітив. Що ж стосовно музики, то тут все як і у оригіналі. Такехару Ісімото зробив, напевно, один з найкращих ігрових саундтреків, яким він залишається і сьогодні. Дуже гарна суміш з меланхолійних треків під піаніно та важких гітарних рифів. Це з тих саундтреків, які хочеться слухати навіть окремо від гри та які викликають безліч різноманітних емоцій. Для мене Crisis Core Reunion – це та ж сама гра, якою я її пам'ятаю. Покращення пішли їй тільки на користь. Зак – це один з найкращих ігрових персонажів, він одночасно веселий та харизматичний, головна його мета просто стати героєм та захищати слабких. В той самий час він отримує безліч випробувань, які до фіналу перетворюють його на справжнього героя. Цю гру я рекомендую всім тим, хто полюбляв грати у оригінальну гру та сумує за невеликими іграми на 12-15 годин без непотрібного грінду та пустих відкритих світів з безліччю безглуздих розмов з NPC. Тільки концентровані пригоди та сюжет. І як завжди, якщо сподобалося відео, то не забудьте поставити пару вподобайку та підписатися, якщо ви тут вперше. Також не забувайте писати коментарі, чим ви підтримаєте україномовний контент та моє бажання робити далі. На цьому все, грайте тільки у чудові ігри та до нових зустрічей.